Добрий день! Сьогодні ми дивимось 2 випуски про авто. От так перший нам виглядає, а так другий. Ми, певне, будемо по одному знімати, а може і два встигнемо зазняти. Починаємо з першого. Другий я забираю. Відкриваємо перший. От такий у нас стан. Отут вже це все подобається. Бачите? Таке, я все вам гарно так показую. Бачайте себе здається. О! Вау! Дивіться, Facebook, YouTube, Кон. Угу, добре. Так, дивимось далі. Другу сторінку. Угу, так гарно. Так. Такі машини у нас бачать. Дивимось третю. Та-та-та-там, тара-па-пара-пара-са-пам-пам-пам, па-па-па-пам, пам-пам. Ми продовжуємо і дивимось другу. Пам-пам-пам, пара-пам-пам-пам, пам-пам-пам, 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 пара-пам-пам-пам. Це все BMW. Я вам зараз показую. І перевертаємо на наступну сторінку. І це ми не зараз скажемо. Джигуль. Джигуль. Там-там-там, пара-пам-пам, пара-ра-ра-ра-ра, тарарара-пам. Парам-пам-пам, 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 пара-пара-пара-бам-бам-бам-бам. Ми продовжуємо далі дивитися. Вибачайте, як я ці, значить, машини вже показую, то ще раз подивимось. От це англійські номера, що ви можете в них заказати. Вони тут пишуть номери. Це статті. Я буду казати, як буду знати, які це. Це Джигулі. О, дивіться, тут всякі оці. Тут всякі марки, бачите? Тут дивимось. О, бачите? Тут.
Якусь машину стати покажу. Ну, не знаю, чи ті ще й номера дійсні. Там, де пише міні, це знижка. Міністр — це більша знижка. Хоч дорого, ну, варто. Я маю тут всі ці машини, що я вам сьогодні покажу. На картинках. Це мої всі, чесно. Я живу в Америці. Вибачайте, що такі. 25 це дуже. 25 ой, 55 доларів. Знижка пішла дуже гарно. Ви можете собі бути таку гарну машину купити. 25 доларів. Смарт. Це одного машина. На два. На двох. Так. Ото. Які прикольні, скажіть, машини. Да. Прикольні. Да. А! Ще нема 10-ї. То є 3 минути. Ну, ми зараз прискоримо відео.